День, а я весна, гарна, сонячна, ясна, де залишила я слід, там розтанув сніг і лід, там земелька відігрілась. Диво квіти народились. Де тихенько я ступаю, вся природа оживає. Діти пропоную пограти в гру, що буває на весні, а що буває взимку. Сонечко світить та гріє взимку чи навесні? Навесні. Коли бувають бурульки. Взимку. Коли з'являються струмочки? Навесні. Коли бувають сніжинки? Взимку. Коли розквітають квіти, навесні, коли ліпимо сніговика. Взимку. Коли набухають бруньки на деревах. Навесні. Молодці малята. А тепер давайте разом розповімо про весну. Дивіться на картинки підказки та повторюйте за мною. На весні сонце яскраво світить та добре гріє. Починають танути бурульки. Весною з'являються струмочки. Починає розставати сніг. Весною розквітають перші квіти. На гілках дерев набухають бруньки та з'являються листочки. А тепер повторюйте за мною маленькі віршики про весну. На на! на Прийшла весна. Ну-ну-ну, любимо весну. Ну-ну, но, но, но. Весну чекали ми давно. Не-не-не, вже зима мине. Ни, ни ни, перші квіточки весни. Ні, ні, ні. Радіємо весні. Молодці діти! Бажаю вам приємного весняного настрою. До побачення, до нових зустрічей!